Вони гніваються на нас через те, що ми живемо краще за них. Вони кидають власні життя у прірву, намагаючись вкрасти українську свободу. Та ми не дамо цьому статися. Кременчуцькі новини в ефірі, і ми розкажемо вам, чим завершився робочий тиждень. Українські військові цілодобово стоять на захисті України. Проте, на жаль, війна – це завжди втрати. Сьогодні кременчужани прощалися із старшим солдатом, старшим стрільцем Віталієм Капліном.
Війна – це завжди біль та втрати. Війна – це завжди горе, тому що йде рахунок на життя. Українські військові цілодобово стоять на захисті нашої країни задля того, щоб ми мали змогу продовжити жити. Віталій Каплін – справжній патріот України, мужній військовий та гідний син своєї батьківщини. Ще у двохтисячному році Віталій Каплін приєднався до добровольчого українського корпусу «Правий сектор», тому добре знав, як захистити український народ. Але дванадцятого березня український військовий загинув на Донеччині. Ворожа міна обірвала життя старшого солдата, старшого стрільця Віталія Капліна.
Спочатку АТО він був на захист нашої батьківщини, воював в АТО, БООС. Спочатку крупномасштабних дій з боку Російської Федерації видвинувся в зону бойових дій в Донецьку область. Там він був старшим стрільцем, помічником гранатометника, займався дійсно захистом нашої батьківщини у ході артилерійського, потім мінометного. Потім вийшли танчики на позицію, вони обстріляли позицію даної бригади. І наш Віталька з позивним «Тур», на жаль, дванадцятого березня загинув.
Тур. Саме такий позивний мав захисник України. Він був справжнім воїном, справжнім патріотом. Це величезна втрата для усіх, хто знав Віталія Капліна.
Величезна втрата і для ДУКу, і для України, і для нас всіх. В нього такі плани були, він мріяв, ще в нього син, він мріяв про донечку. Так, як він виглядає зараз, ну це не він. Ми бачились перед самою їх відправкою, це кремезний чолов'яга з вічною посмішкою, з чубом на, на одне око. Невичерпний біль, і чи це відпустить коли-небудь, я вам не скажу.
Поховали військового Віталія Капліна на алеї Героїв Свіштовського кладовища. Ми завжди пам'ятатимемо кожного героя, який став на захист народу та України. Вічна пам'ять усім, чиє життя забрала війна. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
За цей опалювальний сезон кременчужани вже втомилися оплачувати автомобілі, ноутбуки та інші предмети розкоші для ка пе «Полтава Теплоенерго», яке надає послуги з теплопостачання для лівобережжя Кременчука. Полтавський тариф незаконно завищений для кременчужан, і наразі у нас є всі перспективи повернутися до старого тарифу, який діяв у нашому місті ще до війни.
Платити за тепло тільки під час опалювального сезону. Кременчук прагне повернутися до звичного тарифу на опалення, адже це набагато вигідніше для людей. Наразі Полтавське обласне підприємство застосувало у Кременчуці двохставковий тариф. Це означає, що за тепло мешканці нашого міста будуть сплачувати Полтаві щомісяця протягом року.
На даний час на лівобережжі діють тарифи, встановлені Полтава Теплоенерго, в структуру яких входять дві складові – умовно змінна частина і умовно постійна частина. Умовно змінна частина становить тисячу двісті сорок вісім гривень двадцять п'ять копійок одна гігакалорія. Умовно постійна залежить від теплового навантаження будинку і коливається від шестисот до восьмисот гривень в місяць. Враховуючи, що споживач сплачує умовно постійну частину круглий рік, орієнтовно мінімальна переплата з урахуванням діючих тарифів складатиме чотири тисячі п'ятсот гривень.
Вже кілька місяців триває активна боротьба за справедливий тариф на тепло для Кременчука. Міський голова Віталій Малецький, частина депутатів Полтавської обласної ради, депутати Кременчуцької міської ради, а також Асоціація міст України – всі об'єдналися, щоб припинити тарифний геноцид, який влаштувала Полтава. Адже в Україні діє підписаний президентом Володимиром Зеленським мораторій, який забороняє підвищувати тарифи протягом воєнного стану. І цілком можливо, що найближчим часом повернення до старої форми тарифу у Кременчуці є реальністю, і споживачі будуть платити лише в опалювальний сезон за спожите тепло. Більше того, не буде ситуацій, які виникали цьогоріч з підприємцями Кременчука, які відрізались від централізованого теплопостачання, але тим не менш отримали від Полтава Теплоенерго багатотисячні рахунки за тепло, якого не було в їхніх приміщеннях. Відповідне рішення про зниження тарифу і перерахунок для Кременчука може прийняти Полтавська обласна рада на своїй наступній сесії. Слово тепер за Полтавою. Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
сімнадцятого березня відзначається сто шоста річниця зі створення у Києві Центральної Ради, першого парламенту сучасної України. Які найважливіші рішення були нею прийняті? Дивіться далі.
дев'ятнадцятого березня своє професійне свято відзначатимуть борці за чистоту та комфорт – комунальники. За рік війни вони ні на мить не припиняли свою роботу і продовжували стояти на фронті порядку. Наш наступний сюжет присвячений саме роботі комунальних служб міста.
Завдяки їм в наших оселях є тепло та гаряча вода. Завдяки їм ми їздимо по рівних дорогах. Завдяки їм ми можемо насолоджуватися чистим та квітучим містом. Це комунальники, і щодня вони стоять на варті комфорту кременчужан та естетики міста.
Несмотря на э, тяжелое время войны, мы работаем, наше предприятие работаем, мы убираем город. Наша работа ежедневная. С утра до вечера мы на пере-, как бы на передовой.
Верба, як бачите, нахилилась, но жива. Жива, здорова верба, тому, щоб її не видаляти, ми її кронуємо. Вона ще зазеленіє, буде красива. По весні відросте, буде красива, зелена, буде тіньок давати.
Починаємо, убираємо, перекапуємо, сажаємо, ділимо многолітки, висаджуємо.
Весною вони будуть, звісно, красиво буде, цвісти будуть гарно в нас. Місто, як завжди, буде гарне.
Ми працюємо цілодобово, забезпечуємо надійну послугу централізованого водопостачання та водовідведення. Вода кондиційна, якісна, відповідає, відповідає всім нормативам.
Работы проводятся с целью уменьшения потерь теплоносителя на данном трубопроводе, что обеспечивает, ну, экономию средств.
Цьогоріч, дев'ятнадцятого березня, у них професійне свято, яке вже другий рік поспіль припадає на час війни. За останній рік завдання комунальних служб змінювалися. Українські комунальники були змушені стикнутися з багатьма викликами, пов'язаними з агресією рашистів. Крім своїх обов'язків, вони ще й зводили блокпости та загороджувальні об'єкти.
Для обеспечения засобами, піском для блокпостів.
Рили рови для зупинки бронетанкової техніки, розбирали завали зруйнованого ракетою Амстору та приватних осель у сусідньому селі, допомагали розвантажувати гуманітарні вантажі, підбирали та доглядали домашніх улюбленців, покинутих через війну.
В стране война, и мы вольно или невольно, конечно же, все участвуем в этой, в этом тяжелом испытании. Многие уезжают, очень многие теряют работу, теряют близких и, в общем-то, теряют своих животных.
І ці роботи були не менш помітними, ніж їхні повсякденні завдання.
Завали ото, що там в Чечелєво було, ну вони ж там ясно работали, наверное. Потім он на этом теж ж по дачам ударили так. Ну, а як Амстор теж ж там працювали. Ну, люди ж стараються, працюють.
Тоді всіх робота була помітна насправді. Всі ми повинні допомагати один одному.
Попри проблеми та нові завдання, комунальники не здавалися та продовжували працювати з великою відповідальністю та самовідданістю.
Проводяться роботи з... Ні, можна заново.
Так, можна, да? Залучено рециклер, каток, один самоскид і бригада робітників. Потім переїжджаємо. Да. Нормально? Ну, все. Я вже это умею.
Кременчужани відзначають, що помічали роботу комунальників, бачили, як висаджували нові квіти, прибирали вулиці міста, вивозили сміття, подавали питну воду у будинки містян та забезпечували теплом квартири у холодні зимові дні.
Я знаю, що у мене в, у квартирі е, є тепло, є світло, є все для нормального життя.
Я считаю, водоканал мне нравится это самое, вот <laughs> эта работа. Вода есть постоянно, это самое. Если это самое что-то, ремонт тоже быстро делается.
Я оце вже прожив все життя в Кременчуці, вже шістдесят четвертий рік мені. І оце, скільки я згадую, минулі влади, що раніше було, то не займалися. А оце влада, що Віталія Олексійовича Малецького, от Іван Москаль, чи як його прізвище, директор комунального господарства, він, мабуть, добре поставив, як говориться, ну, я знаю, службу свою на цей уровень, що ли. Бачите, дерева спилюють, вулиці прибирають, слідять, слідкують за порядком в місті. Хоча раніше такого заняття не було ніколи.
Я комунальні служби помічаю їхню роботу, ну, в смислі, приборка території.
Ну, стараюся, бачу, що все вроде бы нормально. Быстро справляюсь, всякі поломки, то все вроде хорошо.
Але роботу комунальників я помічаю дуже нормально. Наприклад, якщо десь поломки якісь, вони завжди дуже оперативно. У мене у під'їзді, наприклад, зламалася, ну, батарея потекла. Буквально десять хвилин і вони прибули. Тому все добре.
Результати, мабуть, комунальних служб, які займаються прибиранням міста. Вони бездоганні і єдині у своєму роді.
Кременчужани не уявляють свого життя у місті без сумлінної праці комунальних служб, адже вони ремонтують автошляхи заради безпеки дорожнього руху, висаджують квіти, створюючи маленькі оазиси миру серед військових дій, дають світло у темні часи.
Наразі в багатьох частинах міста проводимо підготовчі роботи для того, щоб сьогодні ввечері могли ввімкнути вуличне освітлення, якого не було чотири місяці.
Без усіх комунальних служб не міг би уявити життя <laughs> у Кременчуці, тому що вони роблять наше місто чистим.
Ну як ми можемо без води жити? Як ми можемо жити е, без чистих е, тротуарів. Ну, це, це неможливо. Йдеш і радієш, бо дивіться, як у нас чисто і гарно.
Дуже гарно стало місто, чистіше, красивіше. Ну, подяку будемо, будемо так сказати, цим нашим комунальникам за те, що вони таке роблять для міста.
Я мешкаю на Раківці, і там почали робити тротуари, там міждворові території облаштовувати. Ну, мені здається, привітав би шляхобудівну галузь комунальників, озеленювачів, які роблять місто гарнішим, висаджуючи кожного року там квіти.
Водоканал. Ну, це ж життєво необхідно, гігієнічно і все.
Їхня праця дуже важлива для нашого комфорту та безпеки, і ми повинні висловлювати свою вдячність не лише в день їхнього професійного свята, а й щоденно підтримуючи їх у важкі моменти та поважаючи їхню працю. Без комунальників наше життя було б значно менш комфортним та безпечним, тому їхню роботу слід цінувати і поважати.
Хочу привітати комунальників з професійним їхнім святом. Хочу побажати їм миру, здоров'я, злагоди.
Всіх, всіх. За те, хай буде у нас лад і мирне небо. Це саме головне.
Побажати їм, ну, як говориться, щастя, здоров'я, ну, це такі фрази офіційні, а взагалі достатку в сім'ї, і щоб у них було і зарплата, і робота, а саме основне, щоб не було війни.
Побажаю всього найкращого, это самое, и в личной жизни, и в работе, и, и миру нам надо, самое главное — миру.
Усіх привітаємо. Успехов им во, все, во всем. Спасибо. И пусть э, так и продолжают. Очень хороший город. Мы здесь приезжие.
Бажаю, як всім, мабуть, швидшого завершення війни, успіхів в їх праці.
Бажаю наснаги, терпіння і всього самого найкращого.
З святом їх, звісно, хай так і, і держать, працюють, все, все буде нормально.
З святом, щоб їм вони з радістю йшли на роботу і поверталися, і щоб наше місто було таким, як воно того заслуговує.
Всіх, у них така важка праця. І часто ми не помічаємо глибин цієї праці, проблем, які виникають зараз у них. Ну, я взагалі вважаю, що це праця не на виду, але дуже потрібна всім.
Міський голова Віталій Малецький привітав кременчуцьких комунальників та подякував за те, що вони успішно тримають комунальний фронт. Ми також долучаємось до привітань та вдячні комунальникам за їхню невтомну роботу та відданість Кременчуку. Марія Бердаєва, Вікторія Пальчик, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
В Автозаводській та Крюківських райадміністраціях розпочали видачу продуктових наборів для незахищених верств населення. Хто може отримати допомогу та скільки наборів буде видано, дізнавалися наші журналісти.
Добре, дякую. Ось, ось. Ще один. О, добре, дякую.
Макарони, крупи, консерви та олія – великий харчовий набір, який сьогодні отримали десятки людей. В Автозаводській та Крюківській районній адміністраціях розпочато видачу продуктових наборів з продовольчого резерву Кременчуцької територіальної громади. Всього планується видати більше двох тисяч продуктових наборів – тисяча триста сімнадцять в Автозаводській районній адміністрації та сімсот дві у Крюківській. Отримати допомогу можуть певні категорії населення. Видача відбувається в районних контакт-центрах.
У нас є списки, департамент соціального захисту надає нам списки. Згідно цим спискам ми телефонуємо людям, запрошуємо їх, і вони отримують продуктові набори вже в контакт-центрах. Першочергово отримують продуктові набори це сім'ї, де є діти з інвалідністю, також сім'ї, які отримують статус малозабезпечених сімей, учасники бойових дій та особи з інвалідністю внаслідок Другої світової війни, родини загиблих в АТО під час військової агресії Російської Федерації.
Пані Тетяна виховує маленьку дитину і не може зараз вийти на роботу. Тому жінка вдячна, що сьогодні їй видали таку необхідну зараз допомогу.
Мені подзвонили з центру і сказали, що можна прийти отримати допомогу. Зараз навіть бутилку олії купити – це дорого, скажімо так. Думаю, якби зовсім не потрібна була допомога, то, мабуть, би сюди б ніхто і не з'явився, і не прийшов.
Через війну фінансова ситуація в країні стає дедалі важчою. Тому пані Катерина вдячна за підтримку, яку місто надає незахищеним верствам населення. Така допомога дійсно її рятує.
Дуже допоможе. Нам, нас троє дітей і нас двоє із мужем. Нам дуже допомогли. Ми навіть не ожидали, що так. Спасибі, звісно, меру нашому, о, Кременчуга і, можна сказати, слава Україні.
Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Вже рік християнська церква «Завіт» допомагає гостям нашого міста, які були вимушені покинути свій рідний дім. Сьогодні віряни вже традиційно нагодували вимушених переселенців їжею, а на знак річниці пригостили їх смаколиками. Деталі вже за мить.
Страшні часи об'єднали увесь український народ. Кожен намагається зробити свій внесок у нашу перемогу. Церква «Завіт» вже рік піклується про людей, які були вимушені покинути свої домівки та переїхати до нашого міста. Щоп'ятниці віряни годують тих, кому наразі вкрай потрібна допомога та підтримка.
Сьогодні дуже цікава подія. Рік, як ми безоплатно харчуємо наших гостей.
Саме так ми їх називаємо сьогодні. Для нас вони не переселенці, не вимушені переселенці, а гості. Бо гості – це найкращий друг, той, якому ти бажаєш всього найкращого і даєш все найкраще. І сьогодні рік, як ми це вже робимо.
У Кременчуці функціонують чотири точки видачі їжі від церкви «Завіт». Сьогодні близько сотні гостей міста нагодували традиційними стравами та смаколиками.
Це перше, друге, смачний чай, а сьогодні ще будуть яблуки і інші смаколики, тому що сьогодні таке святкове харчування. Ми не просто їх нагодували, а спробували, щоб Господь повністю змінив їх світогляд, світобачення.
Перш ніж розпочати видачу їжі, віряни звернулися до Бога з подякою.
Я дякую тобі за кожного, хто вже рік покладає своє серце і сіє цих людей. Я дякую кожному нашому гостю, який вже рік з нами. Я дякую, що ту любов, яку даємо ми їм, вони приймають. І я молю тебе, Господь, в ім'я Ісуса Христа, щоб вони познали тебе, щоб вони любили тебе і йшли за тобою. Наш люблячий Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Вже рік на площі Перемоги щонеділі лунають слова молитви, де священнослужителі різних конфесій звертаються до Всевишнього. Війна об'єднала всіх, навіть представників церков та соборів. Тож в річницю благодійної діяльності церкви «Завіт» до заходу долучився протоієрей Володимир Макогон.
Пастир Валерій поділився з нами їхніми соціальними проєктами, як вони допомагають. Нас це зацікавило, і ми розпочали надавати допомогу саме разом з ними тим, хто потребують нашої участі. Взагалі християнство побудовано на любові, на любові до Бога, як до Отця Небесного, і на любові до ближнього.
Гості міста відчувають ту любов і турботу, яку дають їм віряни. І цьому вони безмежно вдячні.
Дуже відчуваємо добро. Ми дуже вдячні. Тут дуже добрі люди. Да? Нас ну, скільки прийняли взагалі.
Мы с Авдеевки. Мы сейчас услышали проникновенную проповедь, в том числе про украинский язык. Мы, как и многие украинцы, легли спать двадцать третьего февраля, а прокинулися двадцять четвертого лютого. Благодарим кременчужан за помощь. Цю підтримку ми відчуваємо весь рік. Дякуємо, дякуємо. Дуже дякую.
Саме у найважчі моменти життя люди проявляють свою справжню сутність. І кременчужани показали, що допомога може бути від щирого серця. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Дівоча коса, дівоча краса. Сьогодні в офісі молодіжного парламенту Кременчука маленьким дівчатам плели колоски, крутили локони, робили татуювання і наносили грим. Детальніше дивіться у наступному сюжеті.
Прическу. Зверху волнисті і знизу локони.
Тут буде коса, а, а тут розпущені волоси.
Татушка. Цвіточок.
Сьогодні офіс молодіжного парламенту Кременчука був схожий на справжній салон краси, у якому можна було обрати послугу на будь-який смак. Чи то розкішні локони, чи то кольоровий аквагрим – усі побажання дівчат були враховані. Кожна з них відчула себе принцесою.
Кожна дівчинка мріє бути гарною і так зробити трішки сьогоднішній, підняти настрій кожній дівчинці, щоб кожна дитина залишилась задоволена. Ми зробили в такому стилі, е, стиль кос, да, коса дівчача краса, зробили такий захід.
Волонтери молодіжного парламенту Кременчука регулярно проводять майстер-класи й інші цікаві заходи для дітей. Тому батьки з радістю приводять туди своїх синів і доньок.
Ну, мы переселенцы, вот, и за парламент Кременчука мы узнали с телеграм-каналов. Было интересно, записались, попробовали, пришли, ребенку очень понравилось. Мастер-класс, результат понравился, она ожидает встречи, ждет, там контролирует, какие есть там еще мастер-классы, есть возможность, обязательно записываемся. Но на самом деле не в каждом городе, как оказывается, есть такие места, где бесплатно для деток что-то проводится.
Сегодня волосы, прическа для девчонок, у меня особенно одной десять, другой четырнадцать, поэтому длинные волосы, думаю, может быть, что-нибудь сделаете красивое им, чтобы им понравилось.
Дівчата із захватом обирали собі зачіски і милувались результатами.
Мені почали робити причо... е, зачіску. Це дві французькі коси. Я сама вибирала. Мені їх зробили за двадцять хвилин.
Там прическу я нашла. Таких две больших толстых косы, которые распушенные, и две таких тоненькие косички, в которых э, штучки.
Татуировки ще зробила. Ось такі отут.
Вікторія Максимович, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці стартувало офлайн навчання у проєкті «Відважна». За три місяці навчання жінок чекає дванадцять навчальних модулів, менторська, експертна та фінансова підтримка. Детальніше про акселератор – наш наступний матеріал.
Проєкт «Дія бізнес» навіть під час повномасштабного вторгнення продовжує створювати нові ініціативи та можливості для підприємців. І наразі допомагає отримати нові ресурси для масштабування власної справи. «Відважна» – це інклюзивний простір для жінок, які прагнуть незалежного розвитку та мріють побудувати щось своє.
Проект «Відважна» ініційований мережею центрів «Дія бізнес» за підтримки Міністерства цифрової трансформації України і Офісу підприємництва та експорту за підтримки глобальної ініціативи «Віза». Сьогодні на плечі жінок лягла велика відповідальність. Вони відповідають за себе, за свою родину, вони боронять нашу батьківщину, вони підіймають економіку. Тому було прийнято рішення допомогти їм в цьому.
Акселератор «Відважна» спрямований на допомогу жінкам у розвитку підприємницьких здібностей та можливості повірити в себе і своє діло. Проєкт реалізується у двох формах навчання – онлайн та офлайн, яке проходитиме у дев'ятьох містах України, серед яких Кременчук.
На проєкт було подано більше трьох тисяч заявок. Всі ці заявки були розглянуті, і для навчання офлайн було відібрано декілька учасниць. До прикладу, в Кременчук було відібрано чотирнадцять учасниць. Всі інші учасниці займаються онлайн.
За три місяці навчання жінок чекає дванадцять навчальних модулів, менторська, експертна та фінансова підтримка.
Серед наших учасниць є сім візіонерок. Це ті дівчата, які вже мають бізнес, вже це сталий бізнес. А, і є сім дебютанток, у яких є свої проєкти, над якими вони наразі працюють.
На першому офлайн занятті жінки розповіли про свої вже існуючі бізнеси або ті, які планують створити.
Я засновниця бренду «Справжні солодощі». Я виготовляю цукерки, плитки шоколаду з бельгійського шоколаду, авторські начинки, торти, десерти для кав'ярень також роблю. Займаюсь я вже цим п'ять років, але це завжди було в моє як хобі таке. От, і не так давно я вирішила, що досить цим займатися як хобі. От, треба виводити бізнес на більш вищий рівень і займатися цим професійно.
Також учасниці поділилися своїми очікуваннями від проєкту «Відважна».
Це масштабуватися, це стати справжнім бізнесом, оформити його, підкоригувати сервіс власного бізнесу, де чого не вистачає, і визначити методи і фішки, які я буду одразу застосовувати. Тобто не писати їх у великий список, коли я коли-небудь зроблю, а одразу їх робити.
За результатами офлайн-навчання десять учасниць зможуть представити свої проєкти журі. Два найкращі проєкти у номінаціях «Дебютантка» та «Візіонерка» отримують по п'ять тисяч доларів цільової фінансової допомоги. Валерія Лисенко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Згодом ми будемо святкувати перемогу та насолоджуватися свободою. Нам доведеться наново будувати міста, та разом ми зможемо це зробити. Слава Україні!